Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering where you lay up.
Вітаю! Ось нарешті і настав той час, коли можу записати другий випуск «Канада очами очевидця». Вже пройшло більше місяця, та дещо я можу розповісти. Наприклад, одразу по прильоту, що найперше треба зробити, це оформити work permit. Це робиться дуже неважко у першого ж поліцейського, який перевіряє ваші документи. Та це не саме важливе. Найбільш важливий аспект – це сума коштів, з якою ви хочете їхати до Канади. Наприклад, я їхав з мінімальною сумою, і мені було дуже важко. На що саме потрібні ці кошти, куди ви будете їх витрачати, щоб ви могли розрахувати, яку суму потрібно з собою брати. Так, це дуже, дуже бюрократична країна, це все робиться надто повільно відносно того, як ми звикли на Україні чи в Чехії, Польщі, де б ви не були. Тут все робиться дуже-дуже довго. Тому це ваша подушка для безпеки, ваші кошти йдуть на перший час зняття на оренду житла. Цим всім краще почати займатися ще заздалегідь, ще до приїзду. Першу роботу, яку ви зможете тут знайти, мінімум 2 або 3 місяці ви не знайдете. Швидше це буде диво, якщо ви знайдете її швидше. Тому ці 2-3 місяці вам потрібно <clears throat> знімати житло. Спочатку, якщо ви приїхали і не знаєте, де орендувати постійно, вам потрібно знімати подобово. Це вартує коштів. Це не так-то дешево. Тому тиждень або два на подобово. Потім оренда житла на постійне. Це буде десь приблизно, якщо, наприклад, візьмемо Калгарі, 1800 доларів на місяць Це без меблів. Без меблів буде двох-трьохкімнатна apartment без меблів. В Едмонтоні до того ж, ми переїхали в Едмонтон. Це 300 кілометрів на північ. Проте тут житло трохи дешевше. 1250 доларів це наша квартира, трьохкімнатна, без меблів. Без меблів. Це включно опалення та включно водопостачання. За електроенергію ми платимо, за електроенергію та інтернет по услуги провайдера ми саме окремо платимо. Тому десь, ну, 1300-1400 доларів на місяць. Харчування. Харчування щомісяця 500-700 доларів, якщо не ходити по Макдональдсам, по KFC, по харчевнях швидкого приготування, то це буде десь можна в 300 влізти, можна харчуватися на 300, можна 800. Це залежить від вашого апетиту. І тепер розраховувати свій час. Це 2-3 місяці оренда житла, поїздки на транспорті, харчування. Сума, на яку ви ось, розраховуючи з цього, це і буде сума, з якою ви повинні приїхати. Так, існує програма лояльності, програма допомоги українцям в розмірі 3000 канадських доларів на карту. Проте це одноразова виплата. І щоб її отримати, потрібно по прильоту отримати work permit. З цим work permit сходити до Canada Service та оформити собі SIN number. Це щось на кшталт наподобі ідентифікаційний код. Проте американський. Отримали SIN number, work permit. До першого банку, який вас приймає, це не має значення, неважливо, який саме банк ви оберете. Проте от, оформляєте там дебітну та кредиткову картку. З цими номерами реквізитів онлайн заявку оформлюєте на сайті і впродовж 5 робочих днів, проте це раніше, десь дня 4, можливо 3, якщо пощастить, отримати 3000 доларів. Це непоганий старт, проте це одноразово.
Далі, шукати роботу. Це дуже, дуже бюрократично. Потрібно надсилати безліч резюме онлайн. Під кожну професію, під кожну спеціалізацію, посаду окреме резюме. Окреме резюме під, наприклад, вантажника. Окреме резюме, наприклад, під зварювальника. Окреме під повара. І що, яка у вас там є спеціалізація, вказуючи все орфографічно правильно на англійській мові, по правильній табуляції, без фото, без зайвих звичок і прочого. Все сугубо по канадських стандартах. І аж потім, якщо вас затвердять, якщо вам пощастить, вас визвуть на співбесіду, поспілкуються з вами. Це все теж займає дуже багато часу. Тому не розраховуйте, що це все буде просто та швидко. Цим всім краще займатися, як і житлом, ще заздалегідь. Ми вже на місці, нам вже нема що робити, ми вже робимо це все зразу. Як можемо, так і робимо. Ходимо на ринок вакансій. Тут періодично виставляються ярмарки вакансій, де потрібно, можна спілкуватись з найманцем, бути найманцем в компанії, які потребують собі нових претендентів. Для цього потрібна англійська мова. Як мінімум розмовна. Ви можете не вміти писати, проте розмовляти, щоб висловити свої навички, свої стремління, свої цілі обозначити, та щоб зрозуміти, що вам кажуть, як мінімум це ви повинні знати. Далі. Транспорт тут не так, щоб дуже популярний. Майже у всіх є своє авто. Тут є громадський транспорт, є автобуси, проте всі їздять на автівках. Тут не зовсім важко придбати своє авто. Я б сказав, важче отримати водійські посвідчення. Проте і це не дуже важко. Знову таки, потрібен час, потрібна мова, потрібен грошовий запас.
Ще з важливого клімат. Клімат дуже помірливий, сухий клімат. Та коли на вулиці плюс 2, плюс 3 температура, плюс 10, от як зараз, і в температуру плюс 10 вже можна ходити, я ось так піду на вулицю. Вже жарко, все, я навіть не можу собі уявити, що тут буде, коли буде літо. Вже жарко, вже дуже, я б навіть сказав, спекотно. Самі комунальні послуги, звернемось трошки назад, не дуже багато коштують, проте, знов таки, коштують. По одноразових роботах дуже не рекомендую ходити. По-перше, це не офіційно, не легально. Це може каратися законом. Вплоть до депортації, якщо, не знаю, тому що це не йде від цього, не йде відчислення до налогової інспекції, не йде вам рейтинг до кредитної вашої історії. А потім можуть з'явитися питання, де ви брали гроші, що ви тут стільки живете, що ви тут стільки знаходитесь і ніде не працюєте. До того ж, дуже зустрічаються шахраї, що можна вийти на роботу на свій ризик та страх, відпрацювати добу і не отримати за це грошей. Так, таке це тут теж буває. Ми поки не ходили, не хочемо це перевіряти, проте по чутках це дуже часто буває. Ще, що можу додати? Work permit, SIN number, картки. Важливо, дуже важливо підтримувати положительний, добрий, гарний кредитний рейтинг. Спочатку це зовсім неможливо, тому що грошей нема, жити за щось треба, знімати житло за щось треба, щось їсти також необхідно. А роботи все дуже, дуже, дуже непросто. Так само, як і з медициною. Ми вже отримали health card, карти, що ми можемо звертатись до <clears throat> больниці, до лікарні. Проте це теж ми отримували впродовж 2 тижнів. 2 тижні ми отримували просто цю картку.
Все дуже повільно, проте все одно мені тут подобається. Тут дуже ввічливі та чутливі люди. До кого не підійди, що не спитай, усі раді тобі допомогти, поспілкуватись, якось щось підсказати, якось щось. Всі посмішки, просто як йдеш по вулиці, люди просто тобі посміхаються, вітаються. Я навіть їх не знаю. Це зовсім незвично до того, що мені постійно я бачу посмішки, привітання від своїх сусідів, від незнайомих мені людей. Просто можуть підійти, спитати, як справи? Hello, how are you doing? Як справи, це у них йде як просто привітання. Можеш просто відповісти, що привіт, все добре, як ти? І все, на цьому розмова завершиться, але це вічливість. Це вічливість, якої нам не вистачає, до якої ми не звикли, до чого треба стремитись. Залишайтесь з нами.